Доброго дня, 24 вересня. Ми збираємо нашу кукурузу, там он комбайн їздить. Стоїть машина, не знаю, що воно буде. Зараз трошки ближче подивимося. Та я пам'ятаю, раніше зараз розпространено було таке. Комбайн працює в полі, все виламалося, такий початок. У нас тут, до речі, ще горіла посадка, загорілась кукуруза, трошки по полю погоріла. Ну, десь погоріла кукуруза, як бачите, все такий згорів. Є таке, що згоріло тільки саме бадилля. Але початки такі. Такий. Це трохи краще. Горело. Такий початок. Якби такі всі були, ще було б щось би було. Ну такі, на жаль, не всі. Тут ось ще рядом такий. В общем, якщо 2 тони зберемо, я думаю, це буде хорошо. Продовжуємо збирання, ми будемо все, кукурузу всю продаємо. Тому в кінці відео будемо знати вже всю вагу. Ось видно, тут горіло, бачите, все горіло. Хтось чи палив стерню, чи що, хтось грався. Це кукуруза, до речі, забув сказати, Рамдо 1023, те, що ми отримали допомогу. Дуже багато сажки. І ще такий прикол, що різне зерно. Таке відчуття, що воно є таке оранжеве, є жовте. Що воно набране з якоїсь кучі з одної. І плюс засуха. Що, продовжуємо. Продовжуємо збирати кукурудзу. Це в нас тільки другий бункер. Десь тона врожайність, приблизно тона. Ось такі справи. Таке поле, отак після збирання вже. Так що, як казав один знайомий, каже, як горіла ця посадка, краще б вона згоріла, хоч би не так больно було. Ну, але що є, то є. Золото. Другий бункер. Продовжуємо збирання нашої кукурузи. Все видно, що у нас тут рештки, ще солома пшениці. Тут 3 роки, третій рік прямий посів.
Комбайн коса, осталось може нам гектар 8-10, не знаю. Що стоїть кукуруза, окрема рослина, наче обгортки. Щось є, але вже тут зрозуміло, що тут нічого немає. Отак, бачите? Отакий от початок. Що ж воно буде тут сипати? Наступний наче є. Наступний є початок. Отакий. Але він не повністю виповнений. Не до кінця, але якесь зерно є. Наступний. Наступний теж наче є. Такий він, бачите, недорозвинений, але щось схоже на початок. Але є гірші, є кращі. Буде комбайн ще один, вам покажу вже наостанок наступний. Отакий маленький. Такий початок, і він недозапилений. Такі справи. Рам 1023. Закінчуємо збирання. Врожайність приблизно тонна, а може і навіть і до тони. Такі справи. В кінці вже скажу, яка там буде цифра. Машина заїде на ваги. Поки що отак. Поки тут на полі із цікавого вирвав пару рослин кукурузи, отак коріння, наче б, дивіться, не знаю, так видно буде. Коріння пішло все вниз, наче ущільнення ніякого і не було, але якось воно так полоскою все пішло, видно, як веєром якимось. Ці пішли в сторони. Наступне теж наче видно, що ущільнення не було, коріння в принципі пішло рости вниз. По цій рослині трошки наче видно, як було якесь ущільнення, але теж коренева система нормальна. В принципі, ущільнення не було, просто видно, наче якось на 5 сантиметрах, так як і на соняшнику. Воно так і тримається, якесь було ущільнення. Але в принципі коренева система нормальна. Просто не було опадів, спека, воно не дало їй запилитися. Я вам початки вже показував. Це ходю, думаю, щось аналізую. Поки ще нічого не придумав, звісно. Таке трошки хотілося б, думав, хоч пару тонн буде, но увы. Вже там осталось, може, гектара 3-4. Що, закінчили ми збирання кукурузи. Я поїхав, зараз заправлю комбайн.
В общем, не буду довго тягнути за хвіст. Врожайність у нас склала 1,1 тонна. Ось така в цьому році кукуруза. Сухо, пшеницю сіять поки нема як. Дощів нема. Такий гарний вечір. Тепло на вулиці. Все, всім дякую. Всім до побачення.